Одного разу я випрала білизну звичайним пральним порошком, яким користувалася завжди. І знаєте що? Запах був настільки їдкий і неприємний, що я собі сказала: все, досить, треба знайти щось інше. І я почала розпитувати знайомих, чим вони перуть, де можна купити якісний порошок неагресивний. І так я вперше почула про компанію Ersag від своєї знайомої, яка тепер є моїм інформаційним спонсором. Я, звичайно ж, замовила пральний порошок і ще кілька засобів. Але найбільше мене вразив саме пральний порошок для кольорової білизни. Я випрала свій улюблений рожевий банний халат, який за роки став блідорожевим. І коли побачила результат, я не повірила своїм очам. Цю емоцію я буду пам'ятати завжди. Колір став знову яскравим, як новий, а запах був дуже легенький, майже нечутний і такий дуже-дуже приємний. Це стало відправною точкою моєї історії з Ersag. Я ділилася своїми враженнями з усіма, як ось і зараз ділюся з вами. І, звичайно, захотіла спробувати іншу продукцію компанії. Так розпочалася моя нова сторінка життя.